Любі друзі, вітаємо вас із Боско Арени в чергове сьогодні, вже вдруге. У нас розпочинається другий за ліком поєдинок ігрового дня сьогоднішнього. Галицька здоба зустрічається із Nice Guys. Нагадаю, цей от матч є е, пер...
Розпочинає поєдинки, потім трошки просідає. Подивимося, як буде.
І зараз... Е, ну і якщо дивитися на попередній матч Галицької здоби, Триубець, фантастика! один нуль, виходить вперед Галицька здоба.
Ну вміє, вміє Сергій Триубець. Так зробив.
Майстерність не проп'єш тут однозначно.
Галицька здоба дуже класно.
Та п'ятого квітня. І, до речі, аби завершити ось цю тему кубка, е, нагадаю, я зараз кубки Екстраліги України з футзалу також виступатимуть в одній восьмій
Ну, це провал. Це однозначно провал, адже говорилося там про чемпіонські амбіції. Зараз провалений
футзалу Львівщини. Розпочну я цю благородну місію.
Володю у бій. Доручаємо тобі цю.
Є, що там медівні подають.
На правий фланг зараз передача. Простріл! один один! Михалюньо! Михалюньо, Михалюньо забиває.
один один.
Зрівнює рахунок.
Рахунок у цій дуелі.
Команда з характером. Повністю згоден, повністю погоджуюся. І е, зараз...
От епізод. Пробиває, забиває Дудаш!
Ой-ой-ой! Дудаш забиває, який гол! Він вгамселює м'яча. Питання до Федишина є. Бачимо, трошки просідає. Вже не той запал. Зараз можна третій м'яч, що дійсно е, небагато замін Галицької здоби. Ой-ой-ой, зараз!
Не вдається йому просунутися повз Михалюня. І атака Nice Guys Іванишин! Розпочався другий тайм протистояння дванадцятого туру. Галицька здоба Nice Guys. Після першої частини гри у нас Nice Guys попереду.
Вони справді показали хороший футзал. І після того вони там виграли в Мостицької. Дійсно, десь були Тарас Тарасов.
Від нього однозначно схожого акробатичного етюду. Чи, можливо, чекає Рема, признавайся.
Ні, та чекав, звичайно. То, то я знову. Ой-ой! два два!
Ова!
Коваль!
два два, він свого домігся.
За...
Відновлено паритет у нашому протистоянні.
Партнерів по команді Богданов. Постр...
Українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів, максимум інформації під час навчання. Медівня дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Медівня.
Забиває Nice Guys.
Я лише почав про Медівню говорити, Михалюню забила.
Ну, можливо.
Личить, не личить.
Сма! Оце та гол! чотири два. Це майстер одного дотика Любомир Сма, п'ятнадцятий номер колективу.
Поговорити з хлопцями. Дійсно, попереднього, після попереднього тайм-ауту. Ось, схожий дуже епізод. Знову вибивання на смагу.
Іванишин!
Обікрав зараз Іванишин Тригубця, втікає він.
Іванишин!
Тут
Дудаш. Дудаш! Ударну техніку непогано. Чи
все тут можна перевернути. Але потрібно забивати.
Михалюню! Сьогодні більше голів не буде. Як думаєш, чи будуть сьогодні м'ячі? Можливо, зараз.
Будуть, будуть, я за те, що будуть. І... Ні, Федишин двічі рятує від свою команду.
Браво!
Але от ну чому ти що розуміємо, в принципі, пізня пора вже дня. Так? Я думаю, що...
Не до, не до зайвих емоцій. Так.
Та, та, та.
І забиває Здоба!
Гол!
Тригубець заштовхує.
Тригубець! Отак! Здоба в грі! Друзі, здоба в грі. Не знаю, от хочеться, щоб ми ще сьогодні побачили.
Почався, спричиняв такі от на майданчик ключики. Пекарі Михалюньо, і що забиває? Хет-трик від Михалюня сьогодні.
Михалюню прорвало серйозно.
О дванадцятій тридцять Меркурій поміряється силами із Київ з енергією два. Удар і Тригубець забиває зараз. Знову він. І якщо не помиляюсь, так, хет-трик і від Тригубця сьогодні.
п'ять чотири. Так, хітриками пішли Михалюню три. Будемо дивитися, там чемпіонська боротьба дуже серйозна.
Так, шановні друзі, дякуємо за те, що разом із нами переглядали сьогодні ці футзальні протистояння. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, коментуйте.